Радий розуміти, що шановне панство знову завітало на наш новий випуск цікавих новин. Сьогодні у нас на огляді вельми багато звісток від Марвел, якийсь там Володар перснів та деякі інші свіжі чутки. Тож заварюйте каву чи запускайте ваш фільтр каву, а ми розпочинаємо. Всі, абсолютно всі хочуть відрізати шматочок пирога від Марвел. Стало відомо, що Фінн Джонс хотів би повернутися до своєї ролі Залізного кулака, щоб зіграти з Люком Кейджем у виконанні Майкла Колтера. Щодо самого Майка, то ще в травні він казав, що міг би повернутися до ролі Люка за наявності хорошої ідеї та сценарію. Ну, що казати, часто для акторів слова «хороший сценарій» – це просто формальність. Хорошу ідею Марвел, певно, що знайде у своїх коміксах. Але ось за реалізацію я хотів би сказати, що хвилююся. Втім, мені якось байдуже. Бідолашний Netflix геть не знає, що робить із Відьмаком. Шоуранери проєкту губляться і не можуть визначитися, у якому форматі виставляти на суд публіці спін-офф серіалу «Відьмак». Востаннє, коли говорили про проєкт, який має розповісти історію банди щурів до знайомства із Цирі, обговорювали ідею інтегрувати відзнятий матеріал у четвертий сезон «Відьмака» або випустити його як фільм чи якийсь спеціальний епізод. Проте вже сьогодні пишуть, що проєкт у випадку його випуску як серіалу матиме назву «Щури. Сага про Відьмака». Netflix має проблеми не лише із розумовими здібностями шоуранерів «Відьмака», а й з манерами деяких інших авторів. Минулого тижня видання Rolling Stone повідомило, що 20 співробітників та відділ кадрів поскаржилися на Стіва Блекмана, який працював над академією Амбрела та був призначений шоуранером екранізації гри Horizon. Його звинуватили у токсичній поведінці, знущаннях та, о боже, маніпуляціях на знімальному майданчику. Наразі невідомо, на якій стадії перебувала екранізація Horizon. Стримінговий сервіс не надав інформації щодо майбутнього серіалу, але очікується, що робота над ним продовжиться після призначення нового шоуранера. Мені здається, Марвел трішки забуває істинних фанатів або переносить увагу на геть іншу аудиторію. Нещодавно Бред Віндербаум у офіційному подкасті від Марвел описав серіал Agatha All Along страшним проєктом. Трошки процитую дядю. Агата дуже весела, але й дуже страшна, а тоді ще стає досить драматичною. Вона дивовижна антигероїня. Серіал заманює геловінськими веселощами і не встигнете усвідомити, як ви вже плачете. Це марвелівський стиль жахастика, геловінське шоу. У цьому серіалі є смертельні ставки. Веселий атракціон, але й небезпечний.
Щоб не плакать, я сміялась. Тому анекдот. Сидить Марвел і DC у барі. DC хмикнув. Це ж дитячий контент на Disney+, які жахи там можуть бути? Марвел серйозно відповідає. А ти увімкни Agatha All Along дітям, а потім я гляну, як ти їх укладеш спати. Не починайте будувати якісь надії і на щось очікувати. Це слова не лише щодо новини, це по життю, шановні. Живіть! Отже, фільм «Володар перснів. Полювання на Ґолума» може виявитися не таким, як ви його собі уявили, якщо, звісно, ви цим займалися. Стрічка буде сольним фільмом, себто не буде третьої трилогії. Щодо сценарію, то ще немає точних даних, але є бачення режисера і актора Енді Серкіса. Фільм має стати дослідженням персонажів, заглибитися в психологію і передісторію головного героя, внаслідок чого відома наразі нам назва трішки некоректна. Тому припускають, що її замінять і, можливо, використають колишнє ім'я Ґолума – Смегол. Дехто вирішив, що розмір має значення. MCU Film News пише, що фільм «Веном. Останній танець» стане найдовшим фільмом Всесвіту Людини-павука від Sony. Його хронометраж становитиме 2 години і 15-20 хвилин. Обійдусь без жартів, тому що дуже обережно поводжусь, а іншими словами не переглядаю серіали, на які я маю витрачати півжиття. Норман Рідус хотів би продовжити грати Деріла Діксона ще 6-7 років та радий представляти його зі свіжого погляду. Спін-офф Деріл Діксон дав мені можливість спрямувати шоу в зовсім інший бік, ніж оригінальне. Тому на відчуття це щось нове, мова інша, знято по-іншому. Воно не зовсім про зомбі і не про те, кого вкусять на цьому тижні. Це щось абсолютно інакше. Тож, поки я маю змогу вигадувати, це весело. Дещо насувається, шановне панство, адже давно не було такого обговорення Марвел. У декого була можливість переглянути перші 35 хвилин фільму «Дедпул і Росомаха», які, як вони описують, присвячені поясненню того, як вони, себто герої, можуть бути частиною одного всесвіту з Капітаном Америкою, Залізною людиною та Богом Грому. У висновку автор статті на IGN написав таке. Я прийшов на спеціальний показ першого акту Дедпула і Росомахи як перенасичений колишній фанат, якому було байдуже до цього прикольного проєкту. А пішов з усмішкою на обличчі, бажанням подивитися весь фільм і вперше після месників завершення зі справжньою надією на майбутнє Марвел. Пародія на супергероїку має можливість розігратися наповну. Лаз Алонсо хоче, щоб п'ятий сезон серіалу «Хлопаки» завершився на кліфгенгері, тобто не закінчився, а тим часом фінал франшизи має увійти в історію у форматі повнометражного фільму. Так само, як і Ентоні Стар, я підтримую цю ідею, адже впевнений, що Ерік Кріпке зможе здивувати нас на великих екранах.
Автор романів «Пісня льоду та полум'я» Джордж Мартін поділився інформацією про свій майбутній роман «Вітри зими», який, хочеться вірити, пан письменник підводить до фіналу. У своєму блозі автор розмірковував про нескінченне, а точніше, зображення драконів у культурі, де згодом він перейшов до пояснення свого ставлення до міфічних істот. Трішки далі він звернув увагу, що його дракони не розмовляють, проте можуть зв'язуватися з іншими людьми. І тут наш дідусь анонсував, що пояснення відповідних зв'язків буде у його наступному романі циклу. В іншому дописі Джордж написав, що збирається зустрітися зі своїм видавцем щодо важливої справи. Але, як попередив він у блозі, це не означає, що роман закінчено. Я, у свою чергу, вам процитую. Будь ласка, заспокойтеся. Коли «Вітри зими» буде закінчено, ані слова не просочиться. Точно буде велике оголошення. Де і коли, я зараз не можу сказати. Цікавий потік кадрів відбувається із Марвел у DC. Колись Дейв Батіста натякав на бажання зіграти у новому кіновсесвіті від Джеймса Гана. Нещодавно таку ідею висловив Кріс Пратт після відвідин знімального майданчика фільму «Супермен». І ось 13 липня DC Film News повідомило, що Кумейл Нанджіані вже отримав роль супергероя Бустера Голда. Не хочеться вдаватися у якусь конспірологію, що таємно актори ведуть змову проти студії. До того ж, яка ще конспірологія, панство? Розглянемо випадок з Кумейлом. Має одну роль супергероя, де його можуть запросити на зйомки ще мінімум 4 рази, а зараз отримує другу роль на початку розвитку кіновсесвіту. Гроші, гроші і ще раз гроші. Це були найцікавіші на сьогодні новини. Я вельми радий, що ви додивилися відео до кінця. Скажу відверто, мені байдуже на чисельність якихось нематеріальних речей. Але від вподобайок та підписок не відмовлюсь. Ну а вам бажаю хороших днів.